Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Комарі у нас уже гудуть. У нас трішки капав дощик, але пішов на Київ. Гриміло, я думала, що нас зальє. Ні, пішло на Київ. Кияни, у вас дощ був чи ні? Тому що наш дощ пішов до вас. Спірейка, правда, красуня буде квітнути. Вона стояла така жовто-жовтого гарячого кольору. Така гарна, ну це вже почала трішки зеленіти. Цю спірейку я купила в прошлому році. Вона в горщику у мене була. В цьому році я посадила. Ні, в прошлому році восени. Тут же ж я біля забора робила, щоб трішки щось ховати, оце неподобство. Тому перезимувала гарно. Бачите, який гарний кущ наріс. Кустіще. Правда? Красунечка буде квітнути. Ой, купувала у мами воїна. Синок у неї воює. І вона дуже багато продає квітів. І ми всі у неї стараємося щось прикупити. Ну, звичайно, святе діло. А у мене тут такий закуточок, бачите? Думаю, зніму вам трішки, тому що дощ буде, може обіб'є. І не... Тому що хмари у нас ходять, такі хмари. Ходять, трішки покапало і все. І пішло на Київ. Ой, Боже, кусають же. Бересклет мій тут у горщику ще росте. Зараз покажу вам, як вже розквітають. Так пахнуть, так пахнуть. Ну, поки що отак. Починають розквітати іриси. Ну, туди мені до них не добратися. Це мої такі високорослі хости. Це Катерина. Оце Катерина. Вона у мене росла. Це я її сюди підсадила, тому що я її розділила, трішки різала. Тому тут у цьому закуточку моєму, щоб вона не дуже хворіла, бо тут все-таки менше сонця, то я її сюди посадила, тому що різала. Приїжджала моя бізнесвумен Варюша. Ну і що ж? Каже, ріж, так хочу ріж, то всі брала інші так кущиками. А цю мені прийшлось розрізати, тому що вона каже, ну я вже два роки чекаю, ти ніяк не можеш її мені розділити. Розділила кущ, але прийшлось трішки різати. Дві вона забрала, а одну залишила мені і там дві почки. От вам сто п'ятдесят гривень одна, триста гривень дві поділки. Ну, такі великі гарні поділочки з почками. Варюша забрала. Забрала отаку синю, так, високоросла оця. Забрала, тільки з іншого кутка там забрала, я вам потім зніму, що у мене там залишилось. Так, це буде квітнути волотиста гортензія.
Це у мене тут кореопсис мотовчатий, бачите, ну, він мені не дуже подобається, тому я його так сюди поки посадила, хай тут тусується. Ну, тут високорослі хости, ну, таку, звичайно, вона забрала. Цю вона забрала в прошлому році, вона потім буде жовтого кольору середина. Це така високоросла, ну, видно, трішки я її притоптала. Забрала оцю красунечку. Ну, оце ж залишилось, бачите, тут в мене одна залишилась, а тут залишилось дві поділки. Ну, буду восени ділити, не знаю. Місце є. Таку одну забрала, ось отакий кущик. Тут у мене, звичайно, гейхери. Мої дорогенькі комарі мене з'їдають. Це тіарела. І квітне вона вже два місяці. Бачите, уже верхушки доквітають. А квітла з самого низу і до верху, оце так воно квітло. І я вам скажу, що у нас був навіть, у нас був навіть і сніг з дощем, пам'ятаєте, місяць назад, що у нас таке було? І вона вистояла. Вистояла, і приморозки у нас були, а вона квітнула і все. Ну, це ж Варя подивилася і каже, будеш ділити, мені половину відділиш. Навіть половину. Бачите, яке гарне листя саме по собі. І квітне майже два місяці. І це вже Варя положила на неї очі. Та Варя, вона буде дивитись відео. Ну, що ти зробиш? Ну, от що робить? Ну, вона у мене гарно бере квіти, розумієте? Вона дуже гарна клієнтка. Що це у мене тут таке? Думаю, зніму вам це м-м, садова герань, так називаємо. І це садова герань. Щас відріжу. І якщо ця герань мені ще подобається, тому що дуже гарні квіточки в неї, хоч вони й маленькі, але ж потім у неї таке гарне листя наростає, як у хости, бачите? Самобор називається, так? То оце я навіть і не знаю, як називається. Квіточки теж, як і всі герані, маленькі. Вона виходить темно-бордового кольору, але потім вона, ось, бачите, зеленіє. Зеленіє. Тому я її не дуже й люблю. Але мінялася зі своєю знайомою, дуже вона хотіла самобор, то оце вона мені дала оцю. Ну, навесні вона була дуже гарна, темно-бордового кольору. Чогось я не знімала, не знаю. От, а я їй таку, і вона мені ще дала. Вона просто зеленого кольору, але, бачите, махрові квіти. Гарні махрові квіти, правда? Отакий кущик вона мені ще дала оцієї. Листячко зелене, але квіти такі махрові. Ну, оце таке міскантус тут у мене високорослий росте. Знову буде квітнути. Бачите, як гарно розрослась волотиста гортензія, звичайно. І бачите, які у мене бордюри з травки. Тут у мене квітли Морозники. Морозники вже відквітли, стоять, і я зробила такі бордюрчики з травки. Але травку вже потрібно зрізати трішки, щоб вона не квітла, вона тоді буде розкущовуватися. Так, мої дорогенькі, ну що? Ой, боже ж це. Це гейхерелочка така, так вона квітне, бачите? Листячко я її не люблю. Листячко в неї просто зеленого кольору. Але квітне вона гарно. Мої гейхери, будуть дзвіночки квітнути. Ой, бачили? Красуня, правда? Красуня, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, це теж гортензія Айша або Аїша, <laughs> як я на неї кажу. Це спіречка мілко квіткова, але, бачите, буде квітнути. Ну, це морозники, звичайно, тут. Ну, і ця травочка. Буду її стригти, тому що, бачите, вона то гарненько. Але коли вже буде квітнути, ці колоски не хочу, щоб вона... Ну, я її так зрізаю, вона тоді такого гарні кущики. Ой, комарі, ой, комарі. Бачите, яка гарна. І я вам скажу, що це ж я виміла, виміняла. У мене була отакого кольору, більшенька тільки, бачите, розовеньким квітне. А моєї знайомої отака, і квітне отакою красою. Отакою красою квітне. І я їй віддала більшеньку оцю, а вона мені оцю. За кольору квітів. Тут маленькі ж квіти, але дуже гарні, правда? Ну, красунечки. Ось така квітне, ось бачите, які. Красунечки, красунечки. Мої красуні кущики, треба їх звідси забирати, тому що трішки є землі, тому треба... Ой, Боже, ялівці мої, бачили, які? Ось краса. Ну, це таке, знаєте, це так. Що це таке? Це так просто. Граюся, граюся, але хай буде. Ой, це ж ніжку поставила, тепер мені її треба ж забрати, а поставити ж нема куди. Я вам скажу, що я м- копала Варі, та так отут упала, зацепилася. Ну, звичайно ж, розумієте, <laughs> Варя сміялася. Я ж, щоб не зламати квіти, хосточки свої кохані, так, то я вам скажу, що я так упала і своєю мордочкою проорала землю. Ну, а що? <laughs> Проорала, і піску вся була, і, і навіть у роті чуть піска не було, розумієте? Варя так сміялася, каже, ну ти... А якби, каже, ти ногу зламала? А я ж так падала, ну кудись тут падать. Бачите, тут вже одну ніжку поставив, а другу треба ззаду ставити. Вона каже, ну я такого ще не бачила. Сама падає, <laughs> а щоб не зламати ж хости. Бересклети мої красуні, так. І мої, звичайно, хосточки. Потім вам зніму, що прикупила, ще трішки прикупила. Так, що у мене тут є, тому що такі місця вже голі.
Потім, мої дорогенькі, вам зніму, тому що місця голі. Ось тут було місце голе, але я швиденько посадила сюди фірфрост. Так викопала яму, перенесла її з іншого місця, тому що там під яблунею мені треба іншу хосту посадити. Велику ямку зробила і великою лопатою її так гарненько її підкопала, щоб не пошкодити коріння, і поставила. І тоді вона не буде хворіти. Ось бачите, яка краса. От тому що багато місць, оце прикупила, це прикупила, тоді розповім. Ось краса, яка буде. Набирає кольору, бачите? Яка краса, Боже, комарі мене мої дорогенькі заїдають. Просто заїдають. Бачите, хости це, я вам скажу, хто займається, то це завжди гроші. Я завжди кажу, садіть хости, якщо вони у вас є для них місце. Для... Отут навіть у мене це таке місце не дуже добре, бо мало тіні. Ось далі туди, оце буде у мене високорослі, то там трішки хоч тіні більше. Тому що е, хостам треба тіні полутінь. Сонце їм не підходить. Тому мене часто питають, сонце. Кажу, ні, сонце їм не підходить. Розумієте? Чи продаю я хости, мої дорогенькі? Так, просто хости я не продаю, тому що, бачите, у мене немає що продавати. У мене на хости черга. Хости я продаю п'ятнадцять років, мої дорогенькі. Тому за п'ятнадцять років ми міняємося дуже багато зі знайомими, так? Ось оця у мене буде на обмін. Краса оця. Бачили, яка вона гарна. Так, така красуня. Ой, дуже багато міняємося, розумієте? Тому так просто я хости не продаю, бо у мене немає чого. Ось Варічка приїхала, забрала. Потім Люда, яка теж чекала два роки, приїхала, забрала. Ну, це краса взагалі, правда? От. І ще в мене жіночки такі, з якими я буду мінятися, чекаю, тому що вже я можу своє відкопати, так? А вони ще ні, вони нарощують і потім будуть ж різати, розрізати кущ, так? Чекаю три хости, буду, чекаю, щоб зробити обмін, розумієте? Тому, ну що тут, бачите, оце в цьому році буду розділяти. Ну, якщо на неї вже є дві людини, то що? От Варя у мене брала, так? Що я вам скажу? Ось Варя брала таку, таку ось у красу. Кажу, Варічка, не маєш проблем зараз купити у різних розплідниках, по інтернету, навіть в Києві. Це ж в Києві стільки різних місць, де можна прикупити гарні хости. Боже, магазин на магазині, розплідник на розпліднику. І по інтернету. Ну, от не хоче, каже, маю поганий досвід купівлі по інтернету. Тому по інтернету не хочу. Каже, хочу брати в тебе і все. От чекає. Але вона дуже гарна клієнтка, розумієте, я ж вам кажу, що я хости продаю п'ятнадцять років. Уже хости я полюбляю. Звичайно, що Ось і мені теж запропонували хосту. Навіть не буду казати назву. тисяча триста одна поділка. От тисяча триста одна поділка. Розумієте, в інтернеті вона дві тисячі. Я подивилася, тому що, ну, запропонували, хочеш бери, хочеш не бери. Правда, краса яка? Хочеш бери, хочеш не бери, розумієте? Ну, звичайно, я брати не буду за такі гроші, тому що дорогі хости, це ж треба ще ж знайти покупця такого. По-перше, буде наростати дуже довго, так? Буде наростати дуже довго. Тому краще купувати щось простіше, щоб ви могли потім заробляти на цьому гроші. Тому що я гроші дуже люблю. Ви любите гроші? О, я страшенно люблю. Страшенно. І хости люблю. От якби не ця проклятуща війна, то я би за тисячу триста купила б, так? Але ж зараз я собі не можу це дозволити, тому що зараз це не на часі. Розумієте? І що я вам скажу? Ось, допустим, мої дорогенькі, ось бачите, ось краса. Ось краса. П'ятий рік вона мені ще нічого не дала. Ну там теж краса, там просто середина біла, кручена така вся, края такі темно-зелені, з голубим, ну дуже вона гарна, ну тисяча триста. Так що ось красуня, правда? П'ятий рік вона, дві у неї почки є. Але ж бачите, як довго вона нічого не дає. Чим дорожчий сорт, тим він ой, важче наростає. Треба декілька років. Як моя знайома каже, я стільки чекати не можу. Так? Тому краще ось таке купувати, щось простіше. Ось Варя забрала вій. І я вам скажу, вона мені подобається. Ну, ось оце ще вона буде брати. Так, я її в прошлому році вже ж е, Raspberry Sundae продавала. Ні, ще хоче. Розумієте, кажу, ну чекай, тому що буду розділяти потім, тому що теж на неї є клієнтки, дві навіть, дві. А у мене тільки ось тут дві поділки і тут дві поділки. От, от як мені? Мені ж треба самі щось залишити. Ось отут і вій було чотири поділки, чотири поділки, так? Ну, Варя у мене бере дуже багато, тому завжди я їй роблю знижки. Вона платить за кожну поділку. Розумієте? От вона каже, я люблю кущик. Ось жун була чотири поділки, так? Вона кущик я її викопала, ось тут він був, так? І вона його забрала. сто п'ятдесят гривень одна поділка. От шістсот гривень кущик. Кущику чотири поділки, два роки, третій. Ось ці теж два роки, третій.
Ну, да, звичайно, ні, а може три навіть. Ну, да, три роки з однієї поділки. Щоб наросло чотири поділки, треба три роки. Розумієте? Але ж оце теж буду ділити. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось хоче займатися хостами, це дуже вигідний бізнес. Хости купують завжди. Оце навіть і не знаю, ще навіть не шукала, що це за, що купила за донат. Не знаю, що це, як вони називаються, ну дуже-дуже гарні. Просто дуже. Як називається, не знаю. Ще поки що не шукала, тому що немає просто часу мені. Дуже я кожного дня десь у дорозі. Кожного дня щось, ну, звичайно, комусь треба щось і допомогти, мої дорогенькі. Тому розводьте хости, садіть самі, насолоджуйтесь їхньою красою, продавайте, тому що ви продаєте, купуйте зразу якісь нові квіти на ці гроші, обов'язково, тому що це такий бізнес. Якщо ви продали, то не купуйте сало. Ну і, звичайно, якщо немає вже на хліб, то таке. А старайтеся прикупити нову хосту або нову квітку, щоб вам потім розводити, щоб... Тому що так просто, розумієте, ну що ж, спочатку треба розвести, потім треба продати, щоб повернути гроші, а потім уже ви будете заробляти. Розумієте, потім те ж саме на гейхерах, тоді вже ви просто будете заробляти, насолоджуватися красою. Тому, якщо ви щось продали і у вас є бажання ще щось прикупити, купуйте квіти зразу, щоб щось розводити таке, що можна потім продати. Ну, хто цим займається? Я це полюбляю. <laughs> Я це полюбляю. Я полюбляю гроші. Ну, а що? По-перше, зараз війна і треба ось допомагати, правильно? Обов'язково. По-друге, і собі, дорослим жіночкам, а чому ні? Отака Катерина. Отака Катерина. Ну що, мої дорогенькі, дощ пішов на Київ, але у нас гриміло. Гриміло, тому буду, тому що комарі їдять, тому буду вам бажати усім здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. Ой, мої дорогенькі, як їх шкода, як їх шкода цих дітей. Проклятуща війна, які захищають нашу Україну, які боронять її, які гинуть за цю землю.
Мої дорогенькі, я, доросла людина, кажу вам, що, побувавши і в інших країнах, що наша Україна найкраща. Так, звичайно, закони, все таке, але найкраща наша земля, наша Україна і наш Київ. Без Києва жити не можу. Тому хай завжди все буде Україна.